Сторінка 215. Генрі Вордсворт Лонгфелло, 1807-1882 роки. Образ Гайавати вчать будувати мирне і прекрасне життя, позбавлене ворожнечі та війн. Іван Драч. Генрі Вордсворт Лонгфелло є гордістю Сполучених Штатів Америки. Письменник, науковець, перекладач і громадський діяч. Він зробив вагомий внесок не лише в художню літературу, а й у боротьбу проти рабства, війни, гніту народів. Його голос на захист миру і свободи завжди потужно звучав. І не тільки на американському континенті, а й в усьому світі. Генрі Вордсворт Лонгфелло народився 27 лютого 1807 року в місті Портленді, штат Массачусетс, США. У сім'ї було восьмеро дітей. Батько представляв Портленд у законодавчих зборах штату Массачусетс. Був обраний до Конгресу США. Тому Генрі Вордсворт із дитинства був у центрі суспільних подій. Навчаючись у Боудіш-коледжі, цікавився іноземними мовами і згодом поїхав до Європи, щоб удосконалити свої знання. Подорожі Францією, Німеччиною, Італією, Іспанією та іншими країнами дали потужний імпульс до опанування культури різних народів. Водночас Генрі Лонгфелло був палким патріотом вітчизни. Він писав: «Тільки не загубіть батьківщину. Життя – це зовсім не собори, не руїни замків та інші декорації Старого світу». Після повернення до США 1834 року Генрі Лонгфелло запросили на посаду професора в Гарвардський університет, місто Кембридж, штат Массачусетс, США. Там протягом 18 років він читав лекції з літератури, створював підручники з європейських мов, перекладав і писав власні літературні твори. 1845 року вийшла збірка його перекладів «Поети Європи», яка ознайомила американських читачів з надбаннями європейського континенту. Наприкінці 1870-х років він видав найповнішу в США антологію «Поезія всіх країн», що налічує понад 30 томів. У 1842 році Генрі Лонгфелло написав пісні про рабство, де обстоював свободу і права афроамериканців, які в ті часи потерпали від приниження та насильства. На їхній захист став і Авраам Лінкольн, котрого 1860 року було обрано президентом США. У 1861-1865 роках тривала громадянська війна між північними і південними штатами, північчю і Півднем, яка закінчилася ухваленням закону про скасування рабства. Його автор Авраам Лінкольн. У США в ті часи була ще одна частина населення, стосовно якої вчиняли тиск і несправедливість. Це корінне населення США – індіанці. Генрі Лонгфелло вважав, що в США і в усьому світі необхідно поважати представників різних націй і народів. На його думку, усі люди повинні мати рівні права, жити в мирі і злагоді. Цій проблемі він присвятив поему про північноамериканських індіанців «Пісня про Гайавату».